Вітаю! Політологи і різні чиновники активно коментують те, що відбувається в Ер-Ріяді. І ось одне повідомлення від одного політтехнолога чи політолога на каналі РБК України. Я читаю: політолог про переговори України, США та РФ в Ер-Ріяді. Ми одні проти двох. Зараз виглядає так, що ми одні проти двох, бо поки що для України особливо позитивних надбань ми не маємо. Ну, ви знаєте, справа в тому, що ми і не очікували, що ми будемо мати якихось надбань. Які ми можемо мати надбання, коли команда Байдена фактично провалила підтримку України, необхідну для наступу, ефективного наступу? Станом на завершення каденції Байдена ми мали тільки певні відступи, поступово, з боями, з дуже великою потужністю Збройних сил України, дуже міцною надійністю, стійкістю, величезними втратами Російської Федерації, але тим не менш, весь 20, фактично третій і 24 рік Україна відступала під натиском росіян і тих, кого їм вдалося залучити. Скажіть мені, будь ласка, а що, які надбання, крім зупинки бойових дій, можуть бути в такому випадку? Ну от які? От яких надбань очікує пан політолог? Яких? Що це має бути? От як це має виглядати? Скажіть мені, будь ласка. Приходить Трамп і каже: ви знаєте, Байден тут отак зробив, а я зараз зроблю щось, щоб Путін просто піде. Ну ви собі це так уявляли? Які мають бути надбання? Я думаю, що якщо вдасться Трампу зупинити Путіна, це вже буде великим надбанням. Адже Байден не зміг. Європейський Союз не зміг допомогти Україні достатньо для того, щоб Збройні сили України мали можливість зупинити Путіна самостійно. А це можливо було. І ми з вами чудово розуміємо, що це було можливо, якби українська армія завчасно отримала і Атакамси, і Апачі, яких, до речі, немає, і різні системи і озброєння, які є в Сполучених Штатах Америки і в Європі. Згадайте, як довго чинився спротив передачі Україні і танків, і далекобійної артилерії, і гармат. Згадайте, що передавали. Який непотріб, хлам, фактично, ще радянський передавали. І з таким апломбом, ніби нам передали щось надсучасне. Отаке сучасне, що сучаснішого просто немає. Але ми з вами знаємо, що то передавалося. То виникає питання: зупинити Путіна, зупинити війну – це вже досягнення чи ні? Чи це не досягнення? А що має зробити Трамп? Як це має виглядати? Трамп має що зробити? Сісти на коня, чи залізти в танк, чи в апач сісти, одягнутися в Рембо стайл і відвоювати кордони 91-го року? Це так має бути? Ну, може ще взяти з собою там пару голівудських зірок і разом сюди прийти і відвоювати? Як ви це собі уявляєте? От у цих політологів хочеться запитати: ребята, як ви собі це уявляєте, колеги? Ну ви ж якось думаєте? Ну ви ж якимось чином щось аналізуєте? Ну ви ж впливаєте на маси людей? Ну чому українець середньозважений повинен сидіти і думати: ага, значить, зупинка бойових дій – це вже ніщо для України. Це ніщо для України, це вже зрада України. Так виходить? Ну якщо послухати цих політологів, то так. І це ж не один такий. Інший сидить у студії і розповідає, що ми повинні все одно, ми повинні все одно обстрілювати все, і ніхто нам не може заборонити обстрілювати. Так домовленості якісь є. І ці домовленості, вони можуть призвести до зупинки бойових дій, а можуть і не призвести, якщо ми не будемо виконувати ніяких домовленостей. Чи ви думаєте, Путін буде виконувати домовленості, дані Трампу, а ми можемо не виконувати? І війна зупиниться. Так? Так ми думаємо. Як ми думаємо? От мені просто цікаво дізнатися від цих політологів, чому вони формують у громадян України негативне відношення до ідеї зупинки бойових дій. Чому це мейнстрім серед інтелектуалів, серед людей, які повинні громадян України підтримати в цей складний час, коли громадяни і так не розуміють, що відбувається. Виходять політологи, які розповідають, що ну, ми надбань не маємо. А які мають надбання? Можна деталізувати? Які мають надбання? Що має бути надбанням? Отака, друзі, у нас історія. Отакий підхід. Отакий вплив на суспільство. А потім ми дивуємось, чому у громадян України є якісь завищені очікування. Чому громадяни України Не можуть себе ніяк пов'язати ні з владою, ні з чиновниками, які там вони не є. В різних країнах взагалі різні чиновники. Ви знаєте, ми живемо не найгірше. А чому, я дам вам відповідь? Тому що ми завжди в якомусь такому стані очікування чогось, якоїсь манни небесної, якогось золота зверху має звалитись на нас. Європейські цінності на нас мають гряхнути, і у нас мають бути європейські дороги, європейська освіта. Звідки воно буде? Звідки? Звідки у нас буде європейська освіта, коли в нас докторами філософії стають боксери, танцюристи, співаки, а депутатами вчорашні весільні фотографи? Звідки це буде? Ну звідки? Ми ставимо дуже багато питань до влади, але ми не ставимо питання до себе в частині того, чому ми віримо в це. Чому ми віримо політологам, які кажуть, що ми на перемовинах повинні чогось досягти такого? Чого? Чого ми маємо досягти? Чого? На підставі чого Трамп має так домовитись якось з Путіним, що Путін що зробив? Вийшов за кордони 91-го року. Полишив наш Крим, повернув назад. Як ви це собі уявляєте? Як це може бути? На підставі чого це має бути? Чому він має це зробити? Що такого сьогодні об'єктивно є, що Путін має це зробити? Для чого формувати в людях хибні уявлення про реальність? Я впевнений, що і я бачу, що ми сьогодні багато чого досягаємо. Інша справа, що нам це не подобається. Комусь десь високо це не подобається. Ну так ми, громадяни України, ми ж повинні нести певну відповідальність. І самі політологи, їх же ніхто не змушує. Я ж не думаю, що над ними стоять якісь спецслужби і кажуть, от ти кажи тільки так і не інакше. Ну ти ж приходиш в студію, ну ти ж повинен нести якусь відповідальність перед суспільством. Ну ти ж можеш сказати, що ми так, ми не отримуємо бажане, але мир – це вже теж перемога. Мир – це вже теж стабілізація, мир – це теж надія. Ну ти ж можеш так сказати. Ні, тобі треба зайти в студію і сказати, що ми не отримуємо, що там, ми не маємо надбань позитивних. Я можу тільки одне сказати. Ідете в ТЦК, мобілізуєтесь, сидите на нульовій лінії і після першої ж атаки молитесь, хреститесь, що залишились в живих, І потім усвідомлюєте, що мир – це вже не таке і відсутнє надбання. Що мир – це серйозна штука, за яку потім потрібно буде боротися, захищати і працювати кожного дня. Не науськуючи суспільство ні на кого. А то ми надто в великих очікуваннях, а потім надто багато розчарувань. І у нас завжди винний тоді хтось. Винний не той, хто дав нам багато обіцянок, а той, хто не може їх чомусь реалізувати. Так от Трамп нам не давав ніяких обіцянок. А якщо хтось їх понадавав вам, то майте претензії до того, хто вам ці обіцянки понадавав. Вам же хтось розповідав про 2-3 тижні? Так от до тої людини майте претензії. Вам же хтось розповів, що все можна швидко завершити. Так майте питання до тих людей. Ви ж за них голосували? В Верховну Раду стільки народу прийшло під цими гаслами. Ну так до них питання ставте, у вас же є можливості. Напишіть їм на e-mail, зателефонуйте, можливо, вони стріми проводять, поспілкуйтеся з ними. Чому ви до Трампа пристали? Які Трамп має дати позитивні надбання? І чому мир – це вже не позитивне надбання? Я не можу зрозуміти. Дорогенькі мої українці, громадяни, не слухайте таких людей. Не слухайте. Тримайте кулачки і сподівайтесь на те, що буде зупинка бойових дій, ми зможемо стабілізувати нашу країну, хоч розберемося, що навколо нас, і хоча б трішки ви поживете за останні 11 років, можливо, в якомусь спокої, без обстрілів. Бо зараз в Києві якраз тривога, і вже летять дрони. А у нього надбань нема позитивних. Якщо не буде летіть ось на нас, та на наших військових, та на наших дітей, це вже величезне позитивне надбання. Це моя думка. Ну, у декого може бути інша. Я сподіваюся, що у вас думка, як у мене. Не забувайте підписуватись. Телеграм є в описі каналу. Ставте лайки, дизлайки, ставайте спонсором каналу. Це все вітається. Головне, не будьте байдужими, тому що вашу думку будуть визначати ось такі політологи, для яких ніяких позитивних надбань немає.